На Закарпатті закриють два сервісних центри М В С у Рахові та Берегові, а іспити для отримання водійського посвідчення можна буде скласти лише у трьох центрах області. Такі зміни відбуваються у межах пілотного проєкту реорганізації сервісних центрів у трьох західних областях України.
Залишається екзаменація в трьох сервісних центрах. Це двадцять один сорок один місто Ужгород, двадцять один сорок два місто Мукачево та двадцять один сорок чотири місто Хуст. Два сервісні центри, які були найменші, було прийнято рішення про їх скорочення. І вони виключені з штату. Це сервісний центр двадцять один сорок сім в місті Берегові та сервісний центр двадцять один сорок п'ять місто Рахів. двадцять один сорок три місто Тячів, він залишається працювати, просто в ньому немає екзаменації. І двадцять один сорок шість місто Іршава, він так само залишається працювати, але просто в ньому немає екзаменації. В ньому не можна здати теоретичний та практичний іспит, ви можете там отримати всі інші послуги. Реєстрацію, перереєстрацію авто, обмін посвідчення водія, так само ви можете через електронний кабінет водія направляти туди заявки. Ну, всі інші послуги, які надає сервісний центр.
Сервісні центри в Ужгороді, Мукачеві та Хусті стануть єдиними, де можна буде скласти теоретичні та практичні іспити для отримання водійського посвідчення. Там збільшать кількість адміністраторів та додадуть нові автомобілі для іспитів. Тепер у кожному з трьох центрів буде по три авто, на яких можна складати екзаменування.
Ми збільшили кількість транспортних засобів у тих сервісних центрах, де залишається екзаменація. І так само, дякуючи підтримки територіальних громад та місцевих рад, було закуплено три нових автомобіля для приймання практичних іспитів. Це три повністю нові переобладнані «Тойоти».
Майже десять мільйонів гривень ми перерахували до місцевих бюджетів за ці дев'ять місяців як плату за адміністративні послуги. Тобто для тих громад, які активно співпрацюють з сервісними центрами, які допомогли нам в тому числі з придбанням транспортних засобів, які збільшили попит на наші послуги, це є вигідною інвестицією, тому що ми наповнюємо їхній бюджет і будемо продовжувати його наповнювати, оскільки очікуємо, що попит на роботу сервісних центрів і надалі буде зростати.
Крім того, відтепер ті, хто складатимуть іспити, можуть обрати, на якому авто це робити – на автівці сервісного центру чи на автівці автошколи. Єдина умова – всі автомобілі мають бути оснащені відеокамерами так, щоб не було мертвих зон. Також обласна влада пообіцяла посприяти, аби в регіоні з'явилася бодай одна автівка, на якій складатимуть іспити люди з інвалідністю, адже досі таке авто одне на три області, і зараз усі люди з інвалідністю для отримання водійського посвідчення мають їхати у Львів.
Особи з інвалідністю починають успішно складати і навчатися в автошколах. І я гадаю, що в рамках тих, яких ми зараз живемо, я думаю, що ця кількість буде тільки збільшуватися. І я гадаю, що найближчим часом так само це буде забезпечено і в Івано-Франківській, і в Закарпатській областях обов'язково.
Ми зараз розглядаємо таку можливість і, напевно, зараз після брифінгу піднімемося до голови і, ну, піднімемо цю тему і проговоримо. Але вже це питання вже піднімалося неодноразово. Я думаю, хоча б почати з обласного центру і потім вже рухатися, ну, по цих трьох центрах, де озвучив вже я Павло Яценюк.
Водночас частину послуг, які надавали сервісні центри М В С, перенесуть у ЦНАПи громад. Для цього уже триває переобладнання центрів адмінпослуг по всій області. Ще частину послуг можна буде отримати онлайн. Крім того, люди матимуть змогу онлайн обрати зручний час не лише для складання теоретичних іспитів, але й практичного іспиту з водіння та обрати зручну їм автівку.